Розумієте, я деколи себе відчуваю, як на вибори отак нас підводять про це, що ми йдемо як опозиціонери. <laughs> Перепрошую. Е, одразу ж при, під час е, виступу своєму на сесії обласної ради я зауважив е, голові Чернівецької облдержадміністрації, що вже хтось на місцях, а є такий непоодинока інформація, починає використовувати освітян і медичних працівників. Це е, місцеві князьки, козачки, чи як там називають, не знаю, які думають, що вони лозінські місцевого розливу, так назвав би так. Вони собі думають, що все життя вони там барони, це їх вотчина, і вони будуть це, цим е, керувати. Я попросив з трибуни, дайте людям, принаймні вперше, про, ну не перше, вперше вони голосували на виборах президента у травні місяці, вільно проголосувати, як він хоче. Я йому не можу не подобатись, і всім неможливо подобатись. Най почитають програму. Я, я хочу пройти в кожне село, виступити, поговорити з громадою, по, по, розказати про ситуацію в країні, почути від них зворотній зв'язок. І, і тоді люди най роблять ви, е, вибір. А так, адмінресурс, ну адмінресурс може застосовувати влада. Я буду всіляко контролювати для того, щоб вона його не застосовувала. Сільським головам, які нечисті на руку, які ще ж лишилися після тих виборів, можу сказати, що по кожному сільському голові в мене є інформація, як він приймав активну участь у виборах провладного кандидата на той час.
Це, Максим Юрійович, це той випадок, коли рукописи не горять.
Да, оце да, це та, є, є, документ, є документи, все є. А по-друге, і говорив з духовенством. Церква повинна лікувати душі. І я закликав їх. І вони це зрозуміли. І вони це, і вони так це, ну, це позитивні, я знаю, ми з ними говорили, налаштовані, які кажуть, ми вже ну, зробили помилки, ми знаємо. Давайте, я кажу, ви займаєтеся душами, тим паче зараз у такий важкий час їм є чим займатися. Є і ті, що виходять з зони АТО, є, які повертаються з фронту, є кого, з ким, кого треба навертати на шлях. А і саме головне попросив, якщо у вас будуть якісь, ну, вони ж з громадою говорять, старости громади, вони ж спілкуються, попрохайте не продаватися за сто п'ятдесят гривень, не продавати душу. Оце два посили, якби це було зроблено, думаю, що людям треба надати можливість, принаймні, проголосувати вільно, спокійно і обрати того, на кого вони мають сподіватися. А як то буде себе подавати людям, це вже питання технологій.
Микола Трохимович, а ви люстрацію?